Засяй! І тепер разом. Один, два, три. Ялинонько, гори!
Шановні колеги, сьогодні вся енергетична родина ПАТ «Черкасиобленерго» святкує День Святого Миколая. Це свято споконвіку, яке святкували наші родини. Я хочу від себе особисто, від голови правління Самчука Олега Григоровича, від профспілкового комітету поздоровити ваші родини з цим святом. І ніякі російські наймити не помішають нам зробити свято для наших дітей.
Дитина в захваті, я бачу, діти також.
Дякуємо тобі, молодчинка. Давай ти.
На жаль, в такий час мало відбувається свят таких для діточок і дуже задоволені тим, що організацію провели керівництво ПАТ «Черкасиобленерго». Дуже вдячні за організацію, дуже весело, цікаво.
Молодець, підходь до Миколая.
Для дітей також це дуже корисно.
Отримай подаруночок.
В такий важкий час ми намагаємось робити для наших діток свято, отримали якесь натхнення на, на добрі справи, які ми, в принципі, намагаємося всією командою робити. Ну і нашою сімейною командою також.
Ми дуже дякуємо. Дуже приємно, що таке робите для людей, для діток.
Тримай, тримай. Ух ти, моє сонечко, на, держи, така мовчазна.
Ми бажаємо їм тільки вирости здоровими, а всім вам, шановні батьки, ми бажаємо перемоги, ми бажаємо миру на землі і процвітання нашого ПАТ «Черкасиобленерго».